Сьогодні ми тільки розпочинаємо такий шлях до того, щоб підприємства області, комунальні заклади знайшли тих, хто може працювати.
Будемо допомагати нашим ветеранам соціалізуватись, знаходити свої нові професії або вступати на ті професії, які вони були до мобілізації, або перенавчатися і здобувати нові професії, тому що вони здобули новий надцінний досвід, захищаючи нашу державу.
Ми хочемо, щоб ви були залучені в усі органи місцевого самоврядування, в наші комунальні установи, в наші заклади, тому що це ваше Запоріжжя.
Звільнився в лютому, зараз відновлююсь після операції. Хотів би знайти роботу в логістиці. Сподіваюсь, що багато хто знайде тут роботу.